Якщо ви їздите по Європі, обов'язково зберігайте це відео. Багато водіїв досі роблять неправильно сорокап'ятигодинну щотижневу паузу. Розбираємо коротко. Щотижневий відпочинок – це мінімум сорок п'ять годин на робочий тиждень. Це має бути повноцінна перерва без будь-якої роботи. І дуже важливо, у країнах Європи її заборонено проводити у кабіні вантажівки. Це контролюється і штрафи високі. Коротко про ключові правила з регламенту Є С. Щотижневий відпочинок потрібно робити регулярно на сьомий день робочого тижня. Тобто, якщо ви почали свій робочий тиждень у вівторок о дев'ятій ранку, то у середу о дев'ятій ранку ви вже маєте стати на щотижневий відпочинок. Можна робити скорочений щотижневий відпочинок мінімум двадцять чотири години, але його обов'язково потрібно компенсувати до третього тижня. Плюс слідкуйте за технікою та документами. Тахограф має бути справним, чіп-карта дійсна, не протермінована, не пошкоджена, і усі записи мають бути зроблені коректно. Щоб уникнути проблем та зайвих штрафів, слідкуйте за своїми документами. Європейський код дев'яносто п'ять, чіп-карта водія та A D R, якщо ви перевозите небезпечні вантажі, ми допомагаємо оформити в одному місці. Усе швидко та офіційно. Пишіть нам.